Сьогодні День матері. Ми вирішили вийти на вулиці нашого міста та зробити соціальне опитування і поставити декілька запитань мешканцям.
Добрий день.
Добрий день.
Ми знімаємо соціальний експеримент стосовно того, як підписана мама в телефоні у вас. Ви можете показати нам?
Да, я можу показати. Отак от підписана моя мама.
А тепер можете їй позателефонувати і сказати, як сильно ви її любите?
Хорошо.
На громко.
Алло. Алло, мам, я тебе дуже люблю.
І я тебе дуже сильно люблю.
Все, я тебе. Давай, пока.
Пока.
Дякую. Привіт. Ми знімаємо соціальний експеримент стосовно того, як в тебе в телефоні записана мама. Чи можете нам показати?
Так, добре.
На камеру.
Мама.
А чи можете їй зателефонувати і сказати, як сильно ти її любиш?
Добре, зараз зателефоную. Гучно.
Мгм.
Мама, привіт.
Привіт, синок.
Я тебе сильно люблю.
Я теж дуже сильно люблю.
Ладно тоді, давай.
Добрий день. Ми знімаємо соціальний експеримент стосовно того, як у вас в телефоні записана мама. Чи можете ви нам показати? На камеру. А тепер можете їй подзвонити і сказати, як сильно ви її любите?
А я уйду з кадра.
На громко.
Алло, мам. Я тебе дуже сильно люблю.
Що ти хочеш?
Нічого. Просто сказати.
Ну, я тебе сильно люблю. Що случилось?
Нічого.
Привіт. Ми знімаємо соціальний експеримент стосовно того, як в тебе в телефоні записана мама. Чи можете нам показати?
Да, можу.
На камеру. А тепер зателефонуй їй, будь ласка, і скажи, як сильно ти її любиш. На громко.
Алло.
Алло, мам. Привіт.
Привіт, привіт.
Я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе теж люблю.
Все, давай, пока.
Давай, пока.
Привіт. Привіт. Ми знімаємо соціальний експеримент стосовно того, як в тебе в телефоні записана мама. Чи можете нам показати?
Так. Камеру?
Так. Номер, якщо що, буде приховано. А тепер можеш їй зателефонувати і сказати, як сильно ти її любиш?
Добре.
На гучний.
Алло.
Привіт, мамулічка. Я тебе дуже сильно кохаю.
І я тебе дуже люблю, моя ти зіронька, моя доця.
Добре.
Дуже-дуже тебе люблю.
Добре, пока.
Все, дякую вам за участь.
Пока.
Добрий день.
Добрий день.
Ми знімаємо соціальний експеримент стосовно того, як у вас в телефоні записана мама. Чи можете ви нам показати?
Можу.
Покажіть, будь ласка, на камеру. Номер буде, якщо що, прихований.
Так, показую. Дивіться.
Можна сюди, будь ласка?
А тепер можете їй зателефонувати і сказати, як сильно ви її любите?
Можу.
На гучний.
Так, пішли. Алло, мамо, це я. Я дуже-дуже сильно тебе люблю. Алло. Так. Кажи, що й ти мене любиш, бо ти щось розтірялась.
Дякую вам за допомогу. Добрий день. Ми знімаємо соціальний експеримент стосовно того, як у вас в телефоні записана мама.
Привіт.
Чи можете ви нам показати?
Може.
На камеру. Тепер зателефонуйте і скажіть, як сильно ви її любите.
Мам,
Привіт.
я тут тобі должен сказати, що я люблю тебе дуже сильно, представляєш?
А що ти так вдруг ти?
Та просто хотів тобі сказати, що люблю тебе.
Дорогі наші мами, бажаємо вам завжди відчувати любов, жити в злагоді, достатку та мирі. І нехай у цей скрутний для України час ваші діти завжди будуть підтримкою і опорою для вас. І нехай свято матері триватиме не один день, а кожну мить, кожну годину і щодня. Зі святом, рідні!